Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Продовжуємо серію відео, чи вдасться нам з двохсот п'ятдесяти тисяч доларів перетворити їх на шістсот тисяч доларів, не докладаючи власних грошей, а тільки реінвестуючи виплачені дивіденди. Тобто гроші, відсотки, які нам прийшли, за них ми докуповуємо ті самі активи. В даному відео це акції. І таким чином, за прогнозом сайта, через який ми будемо це робити, Track Your Dividends, ми маємо досягнути нашої цілі за десять років. І ще ми будемо порівнювати, що було б вигідніше, чи інвестувати в окремі акції, ті, які у нас тут є, наприклад, British American Tobacco, Johnson Johnson, Medifast, Medical Property Trust, PepsiCo і Verizon Communication, чи в E T F, такі як V T E T F, світовий E T F на всі акції світу, або I S H D. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. Отже, перейшовши на цей сайт, бачимо нашу вкладку двісті п'ятдесят тисяч, що двісті п'ятдесят тисяч доларів, і бачимо, що всі ці акції в даний момент в мінусі на сорок тисяч доларів. Тобто заінвестували ми двісті п'ятдесят, дивідендами нам, нам там прийшло вже десь тисяч дев'ять, і все одно у нас мінус там сорок тисяч мінусом. Це все у нас відбувається через одну компанію, це Medifast, яка у нас найбільше тягне нас вниз на, власне, на ці тридцять сім тисяч доларів. Плюс вона ще відмінила свої дивіденди вже десь три-чотири місяці назад. Хоча, якщо подивитись на інші компанії, то так само ми бачимо, що вони, в принципі, більшість з них майже всі в мінусі, тільки одна компанія Verizon Communication у нас в плюсі на п'ятнадцять тисяч доларів. Тут ще не враховуються ті дивіденди, які нам виплатили і за які ми докупили інші акції. В принципі, кількість акцій, які ми докупили, можемо тут бачити. Тут ми сто двадцять сім акцій докупили вже, тут шість акцій, тут вісімнадцять акцій, тут дев'яносто одну акцію, тут чотири акції і тут дев'яносто одну акцію ми докупили від самого початку. Це у нас вже одинадцятий місяць. Дохідність цього портфелю у нас виходить десь в районі п'яти відсотків. Знову ж таки, із-за того, що Medifast відмінив свої дивіденди, то такий відсоток раніше він був між шість і сім відсотків. Якщо ж подивитися, наприклад, на наш V T E T F, то тут все набагато цікавіше. За цей період часу він нам дав плюс тридцять дві тисячі доларів. Плюс ми ще докупили тут якусь кількість акцій, не пам'ятаю, там десь двадцять-двадцять п'ять акцій за цей період ми вже докупили за виплачені дивіденди, що нам робить ще більше якби дохідність. І середня його дохідність всього два відсотки в порівнянні до тих семи. Якщо взяти A S H D, то бачимо, що він в плюсі на вісім тисяч доларів. Але подивимося, що буде через десять років, і тоді поговоримо, подивимось, чи дійшли ми до того результату чи ні. Отже, перейдемо до вкладочки Upcoming Dividends і побачимо наступну річ, що в цьому місці нам виплатили дві компанії дивіденди. Це Johnson енд Johnson триста сімдесят дев'ять доларів і PepsiCo триста сорок чотири долара. Із E T F S C H D в цьому місці не виплачує, а V T E T F виплачує, тому ми до нього пізніше повернемось. В сумі ми отримали сімсот двадцять три долари шістдесят один цент, і ось тут написано, в яких датах ми це отримали. четвертого числа і двадцять восьмого числа нам приходили дивіденди, написано в якій сумі, від якої компанії. Ну, від, від якої компанії не написано, а написано в якій сумі. Як завжди, я вже тут маю пораховано собі, скільки нам чого прийшло і який відсоток податку з нас там мали ще стягнути. До речі, цей сайт не рахує податки, бо завжди, коли вам на брокера приходять акції, то п'ятнадцять відсотків зазвичай автоматично стягується. Ну, це, в принципі, з американських компаній, з британських, наприклад, не стягується, такі як British American Tobacco. І тут же я собі вирахував, що тут триста сімдесят доларів нам прийшло, п'ятнадцять відсотків податку мінус, це оці п'ятдесят шість доларів, получається триста двадцять два долара нам залишилось. Ще ми заплатили якби річний податок, тому що в попередньому відео ми платили річні податки. Тут так само ось у мене було вираховано, скільки яка компанія має, з якої компанії ми маємо доплатити раз на рік. І в сумі вийшло, що у нас є двісті дев'яносто три долари вісімдесят сім центів від цієї компанії, за які ми можемо докупити собі дві акції. Це було четвертого червня. Ось тут бачимо, що четвертого червня ціна на акцію була сто сорок сім доларів вісімдесят центів, що в принципі я собі сюди і вписав. Отже, ми можемо додати собі дві акції по ціні сто сорок сім вісімдесят, що в принципі зараз ми і зробимо. Тікер у нас Johnson енд Johnson, пик, дві акції, сто сорок сім вісімдесят і додати нашу компанію. Бачимо, що тут у нас додавалось ще дві акції. Було триста шість, стало триста вісім. В принципі, таку саму маніпуляцію ми робимо і з другою компанією. Це у нас була PepsiCo. І тут у нас виходить, що ми отримали триста сорок чотири долара, мінус п'ятнадцять відсотків податку, це п'ятдесят один долар. Залишалось у нас двісті дев'яносто два долара, плюс дві акції по сто шістдесят чотири, бо це вона нам виплатила двадцять восьмого червня. І ось бачимо, що двадцять восьмого червня у нас була якраз таки сто шістдесят чотири дев'яносто три за одну акцію. Дві акції сто шістдесят чотири дев'яносто три додати. Ну і тут так само тепер бачимо, у нас двісті п'ятдесят шість акцій, получається, є у нас в наших інвестиціях. І тепер, якщо перейти, наприклад, в вкладку Upcoming Dividends, то ми можемо побачити наступну ситуацію, що уже нам буде приходити сімсот двадцять вісім доларів від цих акцій, від цих інвестицій щокварталу раз на три місяці. А перед цим нам ось було прийшло сімсот двадцять три долара, тобто на якихось п'ять доларів збільшилась щоквартал.
Квартальна наша дохідність, тобто плюс двадцять доларів в рік від цих компаній. Знову ж таки, в наступному кварталі ми будемо ще докуповувати акції, і ця ціна буде ще збільшуватись, там може ну, на п'ять доларів, може більше, може менше. Ну і по факту тут в мене розписано, що от скільки у нас залишилося, стільки у нас було акцій. Ще у нас був, до речі, залишок ось з попереднього місяця, то ми їх сюди добавляли, і в ітогі у нас тут вийшло, що в цьому місяці у нас лишилось вісімдесят три долари сімдесят три цента. На наступний місяць ми зможемо їх додати до купівлі наступних акцій, якщо це буде потрібно. Далі у нас наш і ті еф, V T E T F, бачимо, в цьому місяці він нам виплатив тисячу чотириста шістдесят три долара дивідендами. Це було ось двадцять п'ятого числа. І знову ж таки в мене тут уже все пораховано, що скільки у нас получилося, скільки нам що прийшло. Тут видно, що мінус п'ятнадцять відсотків податку, це ще двісті дев'ятнадцять відсотків, двісті дев'ятнадцять доларів мало стягнути у нас. Ще ми знову ж таки доплатили річний податок дев'яносто чотири долара. До речі, за PepsiCo ми не доплачували, тому що це ми зробили в минулому місяці, точніше навіть ще в квітні, здається. За V T E T F ми тоді це не доплачували, і зараз от ми, так сказати, розраховуємо за минулі місяці. І в ітогі у нас виходить, що сто, тисяча сто сорок дев'ять доларів, плюс з попереднього залишку у нас там п'ятдесят вісім доларів було. От ми додали, і у нас є тисяча двісті вісім доларів, за які ми можемо купити десять акцій. Ось двадцять п'ятого червня, бачимо, що двадцять п'ятого червня була у нас ціна сто дванадцять сімдесят сім. Отже, ми можемо додати наш V T E T F, Vanguard Total Stocks, десять акцій. І там було сто дванадцять сімдесят сім. Натискаємо додати і бачимо, тут у нас уже на десять акцій стало більше, було тридцять два, стало сорок два. І тепер виходить, що ми будемо отримувати уже зовсім інші суми. Зараз нам прийшло тисяча чотириста шістдесят три долара, а тепер буде приходити тисяча чотириста шістдесят дев'ять доларів щокварталу, знову ж таки на якихось п'ять доларів більше має приходити щоквартально, тобто на рік плюс двадцять доларів, плюс знову ж таки наступний квартал додаємо нові акції, які будуть нам приходити з дивідендів, і це буде робити ще більше і більше, там уже по п'ять доларів, по п'ять з половиною, по шість доларів, наприклад. Тобто складний відсоток, про складний відсоток десь тут відео, якщо не знаєте, що це таке, перейдіть, подивіться, дуже цікаве відео, я старався. Ну і після цього всього у нас лишилося ще знову ж таки вісімдесят доларів на наш V T E T F на наступний квартал, який ми зможемо додати до купівлі наших акцій. Отже, звідкіля взагалі взялася ця цифра в шістсот тисяч доларів, що із двохсот п'ятдесяти тисяч має перетворитися в шістсот за десять років, тобто подвоїти, що якби досить круто. На сайті є така вкладочка, як Future Value, тобто прогнози на майбутнє по тим компаніям, які ви маєте.
І тут ось написано. Зараз це написано, що чотириста сімдесят чотири долара із-за якраз таки тої компанії Medifast, у якої якби було все добре, але останній рік вона почала котитися вниз. І раніше тут було написано, що шістсот тисяч доларів за наступні, ось тут вкладочка десять років, має бути. Зараз воно прогнозує, що наші двісті п'ятдесят тисяч мають перетворитися за десять років тільки на чотириста сімдесят чотири тисячі доларів, тобто зробити плюс сто шістнадцять відсотків, що в принципі теж досить непогано, але вже не така зовсім цифра, як би нам хотілося. Звичайно, якщо Medifast вернеться в своє русло, почне виплачувати дивіденди, то можливо ці акції і зроблять ці шістсот тисяч. Бачимо, що загальна дохідність зараз дванадцять тисяч шістсот тридцять вісім доларів в рік мають приходити. Це ще до виплати податків. Після податків це буде у нас там якихось десять тисяч доларів чистими нам виплачують ці дивіденди, ці акції. В тридцять третьому тут розраховано, що ці самі акції мають нам вже будуть виплачувати не дванадцять тисяч, а двадцять п'ять тисяч доларів. Тобто ви от з ними нічого не робите, а за якийсь час, <laughs> якщо не станеться так, як з Medifast, то мають подвоїтись дивіденди із тих самих грошей. Якщо ж тут вибрати, наприклад, в п'ятнадцять років вкладочку, то ми бачимо наступне, що вони прогнозують, що за п'ятнадцять років має бути сімсот три тисячі доларів. А на початку, як тільки починав я цю серію відео, то писало, що має бути взагалі мільйон доларів, з двохсот п'ятдесяти тисяч доларів перетворитися на мільйон. І через п'ятнадцять років уже дивіденди мають виплачуватись не дванадцять тисяч з половиною, а тридцять п'ять, майже тридцять шість тисяч доларів пасивного доходу. З V T E T F, наприклад, тут інша ситуація, приблизно так, як писало, так, як, так і лишається, що за десять років наш E T F має перетворитися з двохсот п'ятдесяти тисяч доларів на чотириста п'ятдесят тисяч доларів, тобто збільшитись на якихось там п'ятдесят сім відсотків. Зараз він виплачує п'ять з половиною тисяч доларів в рік. За десять років він має виплачувати з цих самих акцій дивідендів вісім тисяч триста п'ятдесят три долара. Якщо ж взяти за п'ятнадцять років, то прогнозується, що майже шістсот тисяч доларів має бути, і наші п'ять тисяч з половиною доларів дивідендів має перетворитися на десять з половиною тисяч через п'ятнадцять років, які будуть щорічно виплачуватись нам пасивно за те, що ми заінвестували в ці акції. До речі, якщо ви не маєте жодного брокера, хотіли почати свій інвестиційний шлях, то можете зареєструватися по посиланню під відео до одного з двох брокерів, через яких особисто я інвестую. Це або Trading двісті дванадцять, або Interactive Brokers. Trading двісті дванадцять можна зареєструватися тільки з території Європи, але він проводить деколи акції, що за реєстрацію поповнення рахунку можна отримати безкоштовні акції у розмірі до ста євро. В Interactive Brokers можна зареєструватися з любої країни. Посилання під відео. Пишіть коментарі, задавайте питання, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.